Ще трохи сонця в лагідних долонях до нас привітна осінь принесла, щоби дозрів нарешті дивний сонях, і чорнобривці мліли від тепла. Солодким дотиком зморило ранню грушу, і до країв налито виноград. Додало ніжності у персикову душу, заховану у панський свій наряд. Ще трохи щастя, лагідної тиші, надії на омріяне давно, сумних мелодій, ностальгічних віршів, під запашне осіннє вже вино. Хтось під'їхав до мене і гукаюче так. Це, мабуть, дід. Мабуть, дід додому явився. Хоче, щоб я його почула. Мені не видно, хто там.
Нахер вона нужна там. О, де?
О, дід.
О, дід, де, де, де?
Дід. Дід.
На ось мішка його.
<laughs> О, дід щось мені в мішку притягнув.
Де? Зайця, бляха.
О, от зайця. Ну занось давай, чого ти стісняєшся?
То ви
Занось давай.
О, Васько, пішли.
Куди?
Я тобі щось дам.
Будете ловить по дворі?
Да, я тобі щось дам перекусити.
О, занось, занось. Так, дід,
Васю,
Да.
занось.
сама культура.
Занось.
Ні-ні.
А що це воно там? Кота?
Котика приніс.
А що ти думав, більше таке порося тобі за 100 рублів купиш?
Ви що?
Да.
<laughs> На що самі таке?
Що? Ого!
Лихо.
Воно, знаєш, як ганяв, він еле впіймав.
Бігає.
Боже, що ж, я боюся.
Чого ти боїшся?
Ні, це для тебе.
Воно таке хороше, де, маленьке.
А ну, та, воно живе.
Да, де.
Ой, ой, та ні, рятуйте, я ж його не впіймаю.
Опа!
<laughs> Куди ж ти побігло? Ти хто? Та хоч скажи, що ж ти таке, куди? Куди? <laughs> Та ну.
Тюх, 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 тюх. Та ні, дід. Воно щас утіче від мене. Воно вже курей понаходило. Воно щас через забор як полізе, то й нема його вже. Де ж воно ділося? Що це було? Курицю злякало. Та нема вже його тут. Не, щось ворушиться. Та йди сюди. Це що? Ти їжак якийсь, та воно щас утіче, де через забор пролізе. Та що це за новості?
Уловило?
Воно, Вова, сюди забіг.
Як же ж ти його вловиш?
Людко, як це?
Надо було закрити ногою, щоб він не вискакував.
Я його не встигла й побачити, де воно.
Оце так. Отам, де.
Воно таке мелке.
Да-да.
Щас тузиків оти як напустить, вони швидко вловлять. О, о, да.
Опа, оло-ло-ло.
Ну, Вова, щоб до кошеля там не перебігло.
Побіг.
Да-да. Надо ловить, бля.
Ай, що ж воно таке?
Диви, диви, диви.
Ну, і як тепер його вловить? Це комедія вообще. Що це воно за звірушка така?
Надо його було оту.
Да, то я ж хотіла тобі в загороду вкинути. Куди ти його тепер уловиш тут? Фіг ти його піймаєш тепер.
Щас.
Ох, і дід, і додумався, додумався.
Сачочку.
Хіба що жучка випустить та впіймає. Його вже, мабуть, там і немає. Воно найде в таку щілину і... Та нащо це воно таке горе? Качки, де воно ділося? Воно вже десь утікло собі. Попід заборами та й пішло десь. Ох, оце.
Може вже Василя, бля.
А там нема коло тебе, бо тут нема його.
Та не бачу.
Ну, нема його тут уже. <laughs> Капець.
Щось собака гавка, воно вже
Короче, сьогодні відео не буде.
Воно там у вуглі, диви.
Ага, воно в вуглі в тому. Воно в тому вуглі, воно, да.
Я бачу.
Воно, но.
Воно щас туди й вилізе.
От горе. Кицька злякалася, на заборі повисла.
Ось ось.
Ось, ось, лови! <laughs> Ні, діла не буде. Діла.
Бля, дупля сюди.
Лови, лови!
Господи, дупля до вас, бля.
Покинь його там.
Та ну його нахуй.
Так, ну це капець. Капець, коротше, капець. От горе. Ну що робить? Коти полякалися, качки полякалися, кури поховалися. Ой, та ні, ми її, мабуть, не піймаємо. Воно так бігає сильно. Сюх, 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 сюх. Куди? Куди? О, Господі.
Давай, Людка, молока йому.
Ай, да. Я куди йому молока, щоб допало щось? Фу. Капець. Сьогодні, мабуть, ми його не піймаємо вже. Так що. Ой, Боже, кіна не буде. Де воно? Де та гадость мала, га? А сказилося б ти було, де ж ти взялося таке? Де ти взялося? Ти довше будеш бігать, га? Стільки ж ти можеш бігать? А ну йди сюди. Щас як посадю в мішок, якщо тебе хтось уловить тільки сьогодні, да, то будеш ти бідна. Бо вночі тут вовки ходять, уловлять і все. І считай, що даром ти ж на світ появилося. Стало й стоїть. Ну, стало й стоїть собі. І нема ніде нікого. Як же ж я його піймаю, як поки я до нього, то воно в другу сторону. Щас діда ждем. Чекаємо на діда. Ти будеш ворушитися? Іди сюди. Куди? Куди? Куди ти? А, де ж воно? Ой Боже, оце така воша, а стільки з неї мороки.
Ага.
Де цей дід його піймав? А в нього рожки не виростуть.
Виростуть, блядь. Воно вкусило ще й гадо.
Воно ще й кусається, воно ж дике, з лісу навіть. Ой Боже, та це що таке?
Диди.
Це що таке? Дід, це що мені подарок такий? Чи що? За що це мені?
Да, щоб ти гралася.
За що це мені? Ти хто? Ти чого так бігаєш швидко? Ти хочеш, щоб я за тобою так бігала, то? Та ти ж совість май уже. Тобі стільки днів. Дід даже не знає, скільки днів тобі до народження.
Воно ж, мабуть, менше родилося, маленьке, мабуть, родило.
Ну да, ну хай пів місяця, може, чи місяць.
Господі, і не спитай, чи. Да. Ну, 2 неділі є.
Та є.
Ой. Нуф-нуф чи наф-наф? Боже, хорош уже, успокойся. Більше я так бігати за тобою не буду.
Давай йому їстки, воно, картошинку кинь.
Що йому дать?
Картошку воно кинь.
Ой, ми цілий вечір з дідом його ловили.
Надо було тут під бордюру вперти одну сторону, да.
Ой, лихо яке. Та хорош уже. Підожди трохи, очаняйся.
Щас досками понизу скрутю.
Та до землі якимись скобами прибить цю сітку, бо воно з сіткою втіче. Якесь дике, воно справді з лісу, чи де воно? Господи, та чорне таке.
Ага.
Ще осталося, щоб рожки такі маленькі появилися. І не пригай. Ти бач, яке різке. Воно жучка побачила тебе вже, на приметі має. Отам є картопля, та їм багато не можна. Ні, одну дай. Дід, яка жменя.
Та йди як жмені, хоч да.
Йому тільки одну надо. Щас утіче. Щас утіче. Оця гадость утіче од нас. Боже, де, де, де. Та його не можна ніколи. Ти думаєш, воно буде в такому состоянні їсти? Ні. Воно, якщо цей, успокоїться, воно буде цю травичку даже гризти. Ну воно, бач, зараз воно їсти не буде.
Ну да.
Воно зараз, да, його бідного везли, вловили там, вловили тут.
То воно рожок кале.
І воно, бідне, з ніг упало. Ну воно оцю сітку, це його не вдержить, ця сітка. Треба її чимось прибити до землі. Оцю сітку взяти і прибити до землі якимись скобами. Бо я його більше ловити не буду.
А потім виривати, чи так і буде.
Ну, може ж воно таки привикне. Його треба гуляти з ним, воно ручне буде, як кіт буде. Десь і коти з двору втікли. Як побачили таке чудо, воно кури очі повитріщали, а коти десь повтікали. Ти чого таке страшна? Така мала й настільки страшна. А?
А,
Ой, оце діду чудив. І що мені з ним тепер робити? Де, де?
гуляй.
Де, да, гулять буду, дід. Дід буде ми з ним гулять тепер цілий день. Що нам робить? Оце гульня буде в нас. Ой, ось як холодно стане, прийдеться в хату його забирати. Буде по полу. Дип-дип-дип, ратичками, ратичками по полу. Ох, і противна ж ти мале, а? Нельзя такому будь. Бо втічеш, а там вовки, собаки воно. То такі, що на один зуб ти йому, таким вовкам. Ой, Боже, оце дід. Тихо, тихо.
Щас жучка з'їсть, блядь.
Ото ляж трошки, полеж. Ох, і кіно сьогодні в нас. Да. Тепер будемо
О, десь на камінець попав.
Приручати будемо те його.
Де?
Хорошо.
То воно ж не забилось.
Не. Ох, щас тільки укріпимо тобі загородку.
Диви, та
Надо, щоб скоба така була.
не годиться. То скуба ж гляньте.
Ох. Може, воно успокоїться.
Де це на кожний день?
Може, воно заспокоїться вже якось. А куди ж його іначе? Може, курей звідти вигнать, так порося там хай живе.
О, там би було б воно.
Ото для нього й буде місто там. Ось ми завтра курей цих перенесемо, а його туди, в ту загороду, і воно там жить буде.
Тут камінці не заб'ю я його, блядь. Это. Наверно.
А кілків великих у нас нема, да?
Тут же ж насипано стільки разномоту.
Ну да, там. Нема в нас кілків великих таких, штар, оцих арматури якоїсь ще.
А що ж воно арматура? Що це?
Я знаю, до чогось прив'язати, щоб не потягло воно ту сітку. Ой, да. Ой, випускайте горе та нещастя.
Чи воно зав'язане, йохане.
Ой, дід, ти. Ой, дід.
Ти откуда знаєш? Зав'язав.
Все, біжи куди хочеш. Ото то да-да. Як ти таке скажене, як ти таке скажене, оце буде твоє місто тут покамість.
Відкривай мене.
Ох, та ти ж достанеш там руку.
Та да, хер там.
Щас. Открий йому фіртку, щоб туди заходило. Чого ж ти йому не відкрив? Дивись, бо втіче.
Там яєць нема.
Не, нема там нічого вже, можеш відкривати.
Точно втече, держи.
О, Господи.
Бо я не достану.
Ай! З твоїм свином. Все, виходь, виходь. Все, можеш успокоїтися, наконець-то. Ми знайшли тобі місце. Надійне, ніякі вовки тебе не вкрадуть уже. Жучка, перестань, бо закриємо разом. І з оцею дивиною.
А їй цього й надо.
Будете вдвох тут курікать і гріться. Фух, оце таке кіно. Іначого кіна сьогодні не буде. Дякуємо за перегляди. Ну ми з дідом уже заморилися.
А вони щось бачили?
Заморилися ми. Так, все, до наступних зустрічей. Будемо його виховувати, оцю дику звірину.